Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Україні всі ознаки політичної кризи, яка спричинена корупційним скандалом, пише журналіст Руденко. А практично усе вище керівництво держави за кордоном або поза межами публічного простору. Президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ третій день у закордонному турне був у Франції, Іспанії, сьогодні у Туреччині. Голова Офісу президента Єрмак третій день разом із президентом у закордонному турне. Секретар РНБО Умєров восьмий день у Туреччині поїхав до Стамбула з метою розблокування переговорів з Росією щодо обміну військовополоненими. Зараз супроводжує Зеленського у Туреччині. Прем'єр-міністр Свириденко сьогодні, 19 листопада, не з'явилася до Ради, де розглядали питання про відставку Галущенка та Гринчук. Міністр юстиції та міністр енергетики у цьому статусі до обіду 19 листопада. Галущенко і Гринчук знаходяться поза межами публічного простору. Віце-прем'єр Качка каже, що у нього немає інформації про перетинання ними державного кордону України. Голова СБУ МАЛЮК поки утримується від публічних коментарів розслідування НАБУ у частині російського сліду, впливу на корупційну схему перекидання до Росії Міндічами двушок. Головний тіньовий рішала України Міндіч десятий день перебуває поза межами України. Кажуть, зараз перебуває в Ізраїлі. Всі чекають четверга, 20 листопада. ЗЕЛЕНСЬКИЙ повернеться, почне саджати чи не почне. У той же час джерела пишуть, на столі в Зеленського рапорт про відставку з проханням відрядити на фронт від голови СБУ генерала Малюка. Глава СБУ в шоці від нових фактів. Крім того, це фактично реакція на брак реакції вищого керівництва на доповідну записку, передану не так давно до РНБО і корупцію у вищих ешелонах. Ми ніколи не приховували скептичного ставлення до В. Малюка як керівника спецслужби, але, як виявилося, людина він чесна і порядна. Ми не знаємо точно, що міститься в тій доповідній, але зникнення ЄРМАКА сталося одразу після її появи, пише телеграм-канал ТЗ Інформ. В той же час за головування Баканова СБУ була перетворена на Службу небезпеки України, на офіс ФСБ. Василь МАЛЮК почав очищати СБУ, я знав його ще школярем. Коли він закінчив школу в Коростишеві, знаю, як і чому він мріяв стати офіцером Служби безпеки. Як готував себе фізично, як гарно навчався, був одним з найкращих курсантів Національної академії СБУ. Закінчив відмінно, потім служив, захистив кандидатську дисертацію. Був учасником АТО на сході України. Коротше, це професіонал, пише генерал Григорій Омельченко. Ярослав Железняк позавчора зазначив: окей, давайте я це скажу раз, поки інші мовчать. Андрій Єрмак має бути звільнений або сам піти у відставку. Я абсолютно переконаний, що голова ОП давно і близько знайомий з Міндічем, все ж таки він йому і допоміг стати головою ОП. Чудово був обізнаний, що і як відбувається, особливо у воєнній тематиці. Явно приймав тут ключову участь у рішеннях. В цьому відео ми зібрали десь 10% прикладів, коли Єрмак, очевидно, точно знав про корупцію, і без його людей там не могло просто відбутися нічого, тож для мене це і без плівок очевидно. Так само, як очевидно, що саме він стояв за організацію спецоперації «Ліквідація НАБУ» 21-22 липня. Або так само він відговорював президента, що в липні, що зараз приймати швидко рішення відступити, що не знімає відповідальності із самого президента. І вважайте це політичною заявою, але на фоні всього почутого вже і ще те, що почуємо, я вважаю, що Єрмак має бути звільнений. Інакше абсолютно нічого не зміниться, і через пару місяців стане трохи менше людей від Галущенко і трохи більше людей від Кулеби. І буде ще спроба атаки на НАБУ та САП, не сумнівайтеся, вже переконаний, підготовкою до цього почалась і вгадайте, хто її займається знов. А головне, я так само абсолютно переконаний, що президент не збирається його сам звільняти. Він з ним і у Афінах вчора, і Парижі сьогодні, тож, думаю, буде тримати до останнього, втрачаючи рейтинг і розповідаючи, що нічого не знав. ПС, і так, це він на плівках Алібаба, тільки тут поганий персонаж. Проводить наради та нарізає задачі переслідувати НАБУ і САП.
По Баканову.
Ще раз повторюю, що для того, щоб висловити свою думку по Баканову, його треба подивитися чи почитати. Разом з тим, те, що я знаю, ну, по-перше, те, що його син служить, я б зрозумів, бо якби він був як у Костіна донька в Монако, ну, це був би якийсь аргумент, це перше. Друге, я розумію, що певні діячі, намагаючись атакувати Зеленського, намагаються зайти через Баканова, розповідаючи ті байки, що Баканова тут не було, нічого він не робив. Не було тут пана Малюка, не було тут пана Сухачова, пан Баканов тут був. І те, що він робив, то він робив. І, ну, це бачили всі. А от саме Малюк зі цією грядкою, їх тут не було. Де вони були, він, ну, в нього щоразу нова якась версія. Тому я вважаю, ну, навіть не бачачи цей матеріал, але, ну, так, слухаючи, що люди кажуть, що кажуть мої адвокати, ну, це чисто політична замовна стаття з метою атакувати, з метою, ну, саме зайти з призми, що Баканов зрадник і всі навколо Баканова зрадник. Разом з тим, я вважаю, що, ну, зрадники зараз знаходяться в Офісі президента і наразі керують спецслужбою в тому числі. Це моя суб'єктивна думка, можливо, я помиляюся, але разом з тим, отак от як воно є.
Роман, скажіть, пожалуйста, про
Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не записую. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрового чи інше питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно. Як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами. Це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою Настільки прогнившою і корумпованою колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів на чолі з Зеленським ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую, з нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не триматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка України.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.